Beyoncé, співачка, яка завжди знаходиться в центрі уваги завдяки своїм гучним виступам та часто скандальним заголовкам у пресі, знову здивувала своїх фанатів. Цього разу на сцені під час туру Cowboy Carter в Парижі вона поділилася моментом, який став справжньою сенсацією. До неї приєдналася Miley Cyrus. Спільний виступ двох знаменитостей став не лише яскравою подією, але й виконанням давньої мрії для Майлі. Співачка подякувала Beyoncé за можливість бути частиною цього унікального шоу. Виступ, на якому вони виконали одну з найзнаковіших пісень, став незабутнім моментом для всіх присутніх. Для Сайрус це була не просто частина туру, а й ідеальний фінал її подорожі по Європі, яка співпала з виходом її збірки «Something Beautiful». Цей концерт у Парижі не став єдиним вражаючим виступом Miley Cyrus. Тільки нещодавно вона відвідала закриту вечірку Spotify Billions Club, де також продемонструвала потужне шоу. Її виступ на гала-вечорі став справжнім шедевром, привернувши увагу багатьох зірок індустрії. Цей дует Beyoncé і Майлі на сцені Парижа ще раз підкреслює їхній бездоганний талант і неймовірну хімію на сцені. Вони вражають не лише своєю музикою, а й своєю здатністю створювати миті, які запам'ятаються надовго. Такі колаборації ще раз доводять, що музика – це мова, яка здатна об'єднати навіть найрізноманітніших артистів та їх фанів. Шанувальники обох знаменитостей тепер із нетерпінням чекають, чи буде цей виступ початком до нових спільних проєктів. Наразі не можна сказати, де цей неймовірний дует може з'явитися наступного разу, але одне зрозуміло точно – це буде щось вражаюче.